Покажу вам, що зараз є в наявності по двигунам. Дивіться, є 172 двигуни нові з баланс-валом і без баланс-вала. Є 172 бушний двигун. Є з Ліфана 165 КПшки 200, є з боксера 150 двигун. Є з Пантери два штуки в наявності 200, є Suzuki 250 чотирьохтактний, чотирьохклапаний. І є двохтактний, це у нас Дербі 50-кубовий двигун. Можливо, кого щось цікавить, то звертайтесь. Також є двигуни в розібраному стані, їх є дуже багато. А саме 162, 166, 163, 165, 167, 166 з лося, 171 це у нас <clears throat> Текен нового зразка двигун, КП 150, 158 двигун, 162 Кінлон, 169 двигун. Далі це у нас Ліфан 152Е, 162 і є ще 170, це у нас Форте 300.